Дуже рада усіх бачити. Дякую всім, хто доєднується в прямому ефірі, хто буде слухати запису. Зараз у нас ситуація така, що хтось може справді приймати участь в прямому ефірі, а хтось все ж таки буде слухати в запису. Якщо мене не чути, будь ласка, дайте мені знаки. Зараз має бути чути. Добре, добре. Вітаю усіх. І сьогодні у нас заявлена була тема – це правильне планування. В першу чергу хочу подякувати усім, хто відгукнувся і написав мені в повідомлення свої власні запитання, свої власні думки. Хтось ділився навіть своїми питаннями, умовно, навіть проблемами. Дякую, що чути. З приводу того, що незрозуміло, чому не виходить планувати, які можуть бути причини з того, що щось не вдається і так далі. Начебто все правильно робиш, як то кажуть, все по методичці, але чогось не відбувається. Я Світлана Коляда, я експерт з бізнес-мислення, в принципі, працюю з експертами. У кожного своя експертиза, кожен експерт – майстер своєї справи в своєму напрямку, але, знаєте, справа в тому, що ті інструменти, з якими я працюю, вони підходять практично кожному. В переважній більшості я працюю з експертами, які працюють з людьми, тобто це психологи, коучі і так далі, але не тільки саме ця спеціалізація у мене. Є багато кейсів, які підтверджують, що все ж таки певні принципи є універсальними і вони працюють кругом. Одна з таких тем якраз і з приводу планування. І ось про це сьогодні детальніше поговоримо. Поділюся, як завжди, певними лайфхаками, певними алгоритмами, як все ж таки пришвидшити досягнення своїх цілей, бо план, в першу чергу, він же ж призначений для чого? Для того, щоб нам з вами досягати своїх цілей. І ось саме з цього і хочу розпочати. Коли ми говоримо ціль, знов-таки з досвіду можу сказати, що ціль для когось таке чуже поняття, і, відповідно, дуже недобре його хочеться відчувати. Да? Тобто це ж ціль, це щось таке вже конкретне, якесь таке дуже напружене і так далі. Але якщо я вам запитаю, які у вас мрії? Які в тебе бажання? Що ти зараз, які думки ось з'явилися в голові? Є в мене певний досвід, що переважна більшість людей, коли говорять про бажання або загадай якесь бажання, таку словосполучення саме «загадай бажання», коли чують, вони відразу чомусь пригадують Новий рік.
Тобто ось загадування бажань, якесь там планування, мрії, зазвичай це у нас більше пов'язано якось з Новим роком. Але запитання, невже ми мріємо, бажаємо тільки один раз на рік? Ну, хтось скаже, ні, два <laughs> рази на рік, ще на день народження. Ну, у когось зараз скоро день народження, дозвольте собі, своєму мозку прийти в синхрон з вами і, відповідно, допомогти вам побажати щось інше, щось нового. І бажань має бути завжди багато. Знаєте, чому багато? Вони все ж таки дають нам ресурс для наших якихось дій, для наших втілення цих бажань. Бо якщо у нас бажань немає, знаєте, якщо стан нічого не хочу, ось просто лежу на дивані, дивлюся там, скролю Інстаграм, або дивлюся YouTube, або ще що-небудь, це також корисно інколи. Але якщо ми переважно більшість часу залипаємо саме там, то, відповідно, у нас не завжди дуже це позитивно виявляється. Так ось, хочу прямо зараз розпочати з такої вправи, дуже корисної, можливо, несподіваної, але спробую її зараз зробити. Незалежно від того, ти в прямому ефірі чи в запису дивишся, от зараз подумай, що ти хочеш. От насправді, що ти хочеш? Згадала те, що ти хочеш, а зараз спробуй трошечки відвести мій, як то кажуть, погляд на мене і подивитися трошки поверх екрану, подивіться там десь на своє інше якесь місце, позицію, можливо, вам приємніше. І зараз тільки є ти і є мій голос. Налаштуйся. Подивись кудись і уяви, що ти вже досягла своєї або досяг своєї цілі, своєї мети. І що ти там відчуваєш? Яка ти, що досягла цієї мети? Що ти відчуваєш? Що ти бачиш навколо? Що взагалі відбувається навколо тебе? Які дії? Які події? Який стан всередині? Уяви, ти вже досягла цієї мети. Це дуже дієва вправа. От повір мені, це називається вправа, в неї навіть така є назва віртуалізація. Тобто відчути себе в тій позиції, в тому моменті, коли ти вже начебто досягла своєї цілі, своєї мрії і так далі. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо тобі до вподоби отой стан, який ти будеш відчувати, коли твоя ціль уже буде твоєю, тільки тоді ти будеш рухатися до неї. Якщо в тому стані ти відчула зараз, що в тебе є острах, страшно, я не справлюся, там дуже багато людей, там дуже багато відповідальності, тобто різні можуть бути думки, це нормально.
Тішся з того, що ти це побачила. Бо саме ці думки – це те, над чим можна попрацювати, це піддається <laughs> лікуванню, знаєш, як то кажуть, і у тебе буде абсолютно інший результат. Тобто оця вправа, вона була несподівана для тебе. Я точно знаю, що ти цього не очікував. І саме тому вона ось буде точно правдивою, точно правильною. Кому вдалося цю зробити вправу, зробіть мені, будь ласка, які-небудь знаки, щось плюсики поставте, або сердечко, або що-небудь. Кому вдалося себе побачити уже у реалізованій своїй цілі? Дякую. І, відповідно, ми рухаємося далі. Якщо ця ціль дійсно тебе надихає, вона налаштовує, дякую за ваші серденьки, то це дуже добре. Це означає, що ти все ж таки можеш досягти цієї цілі. Якщо у тебе був страх, це також, знаєш, є такий показник, хочеш досягти чогось, але боїшся, іди в свій страх, і ти обов'язково це зробиш. Я і погоджуюсь, і ні з цим твердженням, можна з ним дискутувати, але достатньо часто він дійсно має певний ресурс. Знаєте, я вам більше того скажу, наші умовно негативні емоції, в тому числі наша злість, відчай, вони дуже часто, не завжди, але дуже часто бувають настільки ресурсними, настільки вони мотивуючі, тобто, знаєте, ну, умовно кажучи, на зло комусь там щось зроблю. Ти дійсно можеш зробити, але це емоційно, це не завжди позитивно. Можна, знаєш, на зло комусь собі лоба розбити. Також буде в тебе і енергія, і порив, і бажання, начебто в той момент, але насправді чи корисно воно? Повертаючись до планування. Тобто ми побачили вже, ти побачила себе в тому стані, коли ти вже реалізуєш своє бажання, ти вже бачиш і хочеш це бажання. Відповідно, що треба зробити? Треба зробити наступні всього-навсього 3 кроки. Хто мене знає, всі знають мене, <laughs> що в мене є така улюблена фішка, це 3 позиції, 3 на 3. Я інколи це навіть називаю свою власну методику в ритмі вальса. Планування в ритмі вальсу – це також. Відповідно, ви обираєте те, що ви хочете. Відповідно, перший момент – це що? Перше, це треба сформулювати. Тобто зараз побачила образ, побачив образ або там метафору якусь, в яку ти потрапила, коли реалізуєш свою мету. Тепер спробуй сформулювати чітко, словами і коротко, що я хочу. Наприклад, я там хочу новий будинок, я там хочу машину, я там хочу... Ну, в переважній більшості наші бажання, вони мають такі, знаєте, матеріальні якісь ознаки. Тобто сформулюй, що ти хочеш.
Наступний крок після формулювання, але воно має бути, знаєш, таке коротеньке, ємне, і щоб ти відразу там, можливо, навіть, дякую за запитання, як нерви свої заспокоїти, це трошечки не тема сьогоднішня, але трошки згодом дам відповідь на це питання. Дочекайтеся. Зараз ми будемо рухатися трошечки згідно <laughs> нашого плану, і у нас тема ефіру «Як правильно планувати». Для того, щоб правильно планувати, дійсно, нерви також мають бути заспокоєні певною мірою, але для цього є багато, величезна кількість практик і методик, власних в тому числі. По-перше, у кожної людини, абсолютно у кожної є точна власна методика, як заспокоїтися. От я гарантую. У когось це може бути піти, як в тому фільмі, да, порубати дрова. Ну, це я утрірую, але як приклад, да, якимось видом спорту зайнятися. У когось це просто подихати, у когось піти поготувати їжу, у когось там піти на самоті, посидіти біля річки, у когось це подивитися кіно, поскролити ленту. У кожного своє. Але ключовий момент – це варто його знати. От заспокоїтися, перевести дихання, як то кажуть, як в спорті говорять, і починати думати про те, що для тебе важливо. До речі, дуже, знаєш, тут трошечки відступ, де, що ми говоримо, коли я розумію, що я хочу, тут, знаєш, ще друге таке питання дуже важливе, а чому я цього хочу? Це ось якраз відповідь на попереднє, коли ми говоримо, що ми можемо на певних негативних емоціях щось зробити, і, відповідно, це не буде нам на користь, то ось якраз це друге питання, а чому я це хочу, воно і нам буде давати розуміти, є сенс нам свою енергію туди направляти, чи краще зараз все ж таки заспокоїтися. Тобто, наприклад, я там хочу свій будинок, да, чому я це хочу? У кожного причини можуть бути свої. Від'їхати від батьків, або, наприклад, врешті-решт жити у власному будинку, мати свою територію. У когось це може бути бажання для того, щоб моя мала дитина, ну, вибачте, зараз таку скажу реалії життя, да, вона ходила по траві, могла ходити боса, наприклад, да, і для того, щоб вона не наступала в какашки, вибачте, <laughs> за ці слова, чужих там тварин, де хазяїва не прибирають після своїх тварин. Це також для когось може бути мета. Для когось може бути мета для того, щоб залучити, знаєте, до якогось ведення господарства, до якоїсь дисципліни привчити своїх дітей. Повірте, умовно кажучи, бажання будинку, воно може бути у кожного грати своїми, ну, фарбами. І у кожного свій буде тригер, на що зреагуєш.
Ось взагалі, зараз я говорю, мати власний будинок, у когось взагалі повний отказ і ні, не хочу, ну що за ним доглядати, його прибирати, він стільки грошей вимагає, бо його утримання це значно більше, ніж утримання квартири. Його вже просто так не кинеш, квартиру замкнув на ключ і поїхав кудись відпочивати, а будинок не залишиш, бо там ще можуть бути тварини, бо там більше простору, бо там ще можуть бути рослини, бо там <laughs> може є земля, і там може... Тобто тут уже купа-купа всяких інгредієнтів намішується, і ми це все маємо з'ясовувати. Тобто, що я хочу, і чесна відповідь, а чому я це хочу? Третє найскладніше питання, чому? Тому що його завжди оминають. А що я готова для цього зробити? Якраз оце третє питання, це третій етап. Ми сформулювали мету, що я хочу, ми зрозуміли, навіщо воно мені, і я в цьому навіщо можу брати ресурс свій власний, тобто наскільки я дійсно цього хочу. І третій оцей момент – це те, а що я готова робити заради цього. Якою людиною я маю стати заради цього, щоб бути в будинку, жити в будинку? Для того, щоб я змогла, наприклад, придбати цей будинок. Що треба, що необхідно? Необхідно там, щоб були ресурси, гроші, наприклад, фінанси. Зараз, наприклад, не дуже їх багато. Але якщо я це справді хочу, знаєте, я пройшла через це, тому я все так дуже впевнено говорю. Я також колись жила в квартирі, потім захотіла будинок, який мені на той період був не по кишені, але коли я зрозуміла, що це справді моя мета, я отримала те, що я хотіла, достатньо швидко. Чому? Тому що мій мозок почав думати, що робити, мені почали приходити нові думки, нові ідеї, нові бізнес-проекти, нові люди. І це все було так гармонійно, і все в результаті призвело до того результату, що я зараз живу у власному будинку. Тому це все, знаєте, говорить про те, що наскільки ваше бажання справді ваше, наскільки воно справді відгукується вам, наскільки воно вам дає ресурс. Тому дії, дії. Але дії не просто так. Знаєте, механічні дії і робити те саме, що ти робиш зараз, така, знаєте, ще похибка людей. Ну я ж працюю, я ж постійно зайнята, в мене немає вільного часу. Розумієш? Це дуже буває, знаєте, просто прикриття. Ми можемо бути постійно зайнятими, а чи який є від того результат? Для того, щоб зрозуміти оцю ефективність, знаєте, я же ще по своїй професії, по основній, я же ще економіст-менеджер, і, відповідно, в мене завжди йде такий аналітичний склад розуму, я відразу починаю шукати причинно-наслідкові зв'язки, починаю розуміти, що від чого, що і первинне, що вторинне, з чого починається вся ця ідея і як вона це все завершується. Чому? Тому що це дуже важливо. Ми повинні бути в ресурсному стані. Ось зараз я вам скажу одну цитату, одну фразу. Вона, можливо, буде для вас найціннішою з усього ефіру, можливо.
Якщо ми говоримо про якісь матеріальні бажання, матеріальні цілі, до яких ми плануємо досягти, нам, безумовно, дуже часто, якщо це матеріальне бажання, та навіть і не матеріальне, отримати освіту, воно ж начебто не матеріальне, то, відповідно, нам важливо ресурси. Але оця фраза, яку зараз скажу, ці ресурси, які ми маємо на увазі частіше всього гроші, це далеко не головне. Бути в ресурсному стані, який нам допоможе знайти ідеї, знайти людей, спільноту, з якою ми будемо зростати, знайти там бізнес-проекти. Це тільки дає саме той справжній ресурсний стан. До нього треба прагнути. І, відповідно, я точно знаю, тут, дівчата, ви знаєте, коли ви там, умовно кажучи, там виспалися, не переспали, <laughs> просто виспалися. Да? Коли ви там відпочили, у вас значно більше енергії, ви краще, швидше все виконуєте. І навіть та сама, можливо, для когось приємна, можливо, для когось не дуже приємна там робота по кухні, да, вдома там готувати обов'язково їжу на всі, то це також вам може приносити задоволення більше, ніж ви, коли знаходитеся в нересурсному стані, коли ви в стані нічого не можу, нічого не хочу. Тобто первинно це стан. Бо стан впливає на наші думки, наші думки впливають на наші дії, а наші дії приносять нам результат. Начебто говорю банальні речі, начебто ви все це знаєте, все це зрозуміло, все це відомо, але ось запитання, чи наскільки ви готові до того, щоб зрозуміти? Повертаємося до того першого експерименту, з чого ми почали, що ви уявили себе вже людиною, яка має те, що хоче. І тепер ми знов згадуємо той образ, хто <laughs> не бачив спочатку, подивитися в записи. Знову бачимо той образ себе, яка вже володіє там або навичками, або там уже якимись матеріальними благами, вже володіє тим, що ви хочете, а якою та людина має бути? Яка в тієї людини ресурсність? Пофантазуй. Де вона бере той ресурс, та людина, та, яка вже там, в майбутньому? Де вона бере той ресурс? Де вона бере ресурс і матеріальний, і нематеріальний? Що вона робить, чим вона займається? Якщо ти по-справжньому зараз включилася в цю вправу, то ти точно вже знаєш, чим ти хочеш займатися, які дії тобі принесуть той результат. Запитання. А на зараз, ось ми говорили там про точку А, дуже важливо знати свою точку А. А на сьогодні, що у мене є на сьогодні? Тобто робимо такий певний скринінг. Тобто спочатку ми бачимо себе в майбутньому, Це перший крок. Другий крок, ми бачимо свою точку А, тобто, а що зараз я маю, які у мене є навички, які в мене є ресурси, які в мене є взагалі здобутки. У кожної є точно, бо всі талановиті, всі унікальні, ви це знаєте. Але нашому мозку періодично це треба доводити фактами. Ваші там здобутки, ваші там дипломи, ваші грамоти, ваші діти, ваш уют у вашій оселі. Це все ваше. Це все те, що підкреслює вашу унікальність. У кожній в квартирі, у кожній в помешканні, де знаходиться, все по-різному. Чому? Ну, тому що ми всі різні. Кожному хочеться своє. Точно так само і не шукайте тих шляхів. Я ось подивлюсь, Вася, Петя, Катя зробили, і я так зроблю, і в мене так буде. Не буде. Повір мені, не буде. В тебе буде інакше, в тебе буде по-своєму. Я не говорю, буде краще або гірше. Ні, я взагалі не про це. У тебе буде просто по-іншому. І це круто. Дозволь собі бути собою. Це найважливіше. І ось, тобто, ми що зробили? <laughs> Повторюю вкотре. Ми побачили себе, ми зрозуміли, яка я там маю бути, що я можу робити, як я це роблю. Потім проаналізували свою точечку А, що у мене вже є. Потім ми робимо висновок, ми ж homo sapiens, ми ж розумні, робимо висновок, чого мені не вистачає, якихось знань, можливо, на сьогодні бракує. Ага, мені треба там відвідати, умовно кажучи, такі-то курси, або прослухати там такий-то матеріал, або прочитати таку-то книжку, або піти в наставництво до такої-то людини. Це прекрасно. Зараз такі можливості, зараз це настільки доступно все, з будь-якого куточку світу можна працювати з будь-ким взагалі і так далі. Тобто спробуйте це все знайти, підтягнути ці свої навички, і у вас буде інший результат. Знов повторюся, да? Якщо будеш робити точно те саме, що робиш зараз, будуть ті самі результати, що є зараз. Не варто бути в ілюзії, очікувати, що я роблю те саме, результат чомусь має бути інший. Можливо, ти працюєш на тій роботі, яку ти начебто любиш, колектив прекрасний, все з тебе задовільняє, але ти розумієш, що там результату іншого ти не отримаєш. Тобто, ну, умовно кажучи, там державна установа, там є певна стеля в фінансах, ну, ти не зможеш, хоч ти там будеш ще більше працювати, ще краще працювати, але все одно фінансовий результат, він буде такого певного рівня. Запитання, що для тебе зараз на цей конкретний момент важливіше? Твоя ціль, яка потребує додаткового ресурсу матеріального в тому числі, чи твоє нинішнє положення, нинішній стан роботи там, де ти працюєш?
У кожного по-своєму. Немає правильно чи неправильно, не існує. Існує так, як краще для тебе зараз. Чую ваші голоси зараз ще, як же, а що ж це, це ж егоїзм, це ж і так далі, і так далі. Ну, знаєте, да, дякую за ваші вогники. Я тут з цього приводу скажу наступну річ. Спочатку допоможи собі, потім зможеш допомогти іншим. Ну, якщо у тебе в холодильнику пусто, і до тебе прийде зараз хтось, хто нужденний, через війну, через будь-які інші обставини прийде і скаже, дай мені поїсти, я хочу поїсти. А в тебе в холодильнику, ну, нема нічого. Ти можеш поділитися? Відповідь очевидна, правда? Тобто ми не можемо дати, чого в нас немає. І якщо у нас щось буде, ті ж самі ресурси, ті ж самі, можливо, гроші від вашого бізнесу, ви можете ним і також ділитися. Я сьогодні ось перед ефіром заплатила податок як ФОП. І чесно, я скажу, я щаслива. Можливо, ви зараз скажете, там корупція, там всі справи. Ні, а я все одно вірю, що хоча б якась частина моїх коштів, які я заплатила у вигляді податку, вона дійде по призначенню, вона дійде тим самим нашим хлопцям, дійде там нашим вчителям, лікарям і так далі. Тобто сформує наш бюджет. Я щиро в це вірю. І тому сплата податків для мене – це радість. Я вам щиро кажу. Я роблю на своєму місці те, що можу робити. Ну, не можу я взяти. Ну, звичайно, якщо прийде зовсім такий варіант, без варіанту, що мені треба буде йти на фронт і тримати зброю в руках, піду. Але на сьогоднішній момент я відчуваю, що я більше користі даю, ось працюючи таким чином. Тобто спасати треба спочатку себе. Коли спасаєш себе, тоді в тебе будуть ресурси спасати, допомагати іншим. Всесвіт так працює, інакше ніяк. І третій момент. Тобто ми побачили себе в майбутньому, ми з'ясували собі точку А, де ми зараз. Третій момент, ми прописуємо собі чіткий план, <laughs> що треба робити, коли і як, і так далі. Єдиний момент, що можу вам порадити, знаєте, у нас у кожного своя абетка. Ну, кожен по-своєму мислить і у кожного своє сприйняття. Доведу вам будь-яким чином. От зараз знов-таки, ну, вже ми сьогодні говорили про будинок, уявіть, будь ласка, собі, я говорю слово будинок, я говорю будинок. То, що уявив.
От 100%. Хтось уявив приватний будинок одноповерховий, хтось уявив приватний будинок триповерховий, хтось уявив просто багатоквартирний будинок і там квартира. Слово будинок. До чого це все веду? Ми всі різні, у нас у кожного своя абетка. Відповідно, з'ясуй, що для тебе твоя ціль, а як вона для тебе, а як ти будеш себе відчувати в ресурсі, а як тобі треба робити, що тобі треба робити з своєї точки зору. Можливо, ти почнеш робити, і тобі щось не вдасться, можливо, сходи на консультацію, порадься з кимось, хто вже, можливо, щось досяг. Я не говорю робити під кальку, ні в коєму випадку. А саме просто розширити себе, зробити, як то кажуть, ментальну розтяжку зараз. І наостанок, що робити собі свою справу. До чого я говорила про абетку? Це про те, що якщо у тебе критично прям налаштований мозок на слово план, ти його, наприклад, не любиш, не сприймаєш, це для тебе якась догма, це для тебе якесь обмеження твоєї творчості, твоєї творчої натури, твоєї там креативності і так далі. Я тобі як науковець, кандидат наук, скажу, що креативність, вона складається з трьох компонентів. Це творче мислення, перша компонента, звичайно, креативність – це творче мислення. Друга компонента – це мотивація, тобто знати, а на що тобі це треба, да? І третя компонента креативності – повторюваність, тобто відпрацювання, відшліфовування тих самих навичок креативності. Чим більше повторювань, тим легше, тим швидше це все приходить до результату. Розумієш? Це і є той самий план. Тобто заміни собі слово план, якщо воно тебе тригерить негативно, на якесь своє інше слово, підбери повторюваність, там, динаміка. Ти точно плануєш, коли ти готуєш їжу, наприклад, борща, ти ж точно плануєш свої дії. Спочатку ти вариш м'ясо, поки воно вариться, там чистиш картоплю, так і так далі, робиш зажарку і так далі, правда? Це ж все послідовно, це все планомірно, тобто ти плануєш своє життя. Короткий проміжок часу. Коли ми їдемо у відпустку на 6 днів, ми плануємо свої 6 днів. Розписуємо, щоб мені час не витратити зазря, я і туди хочу, і туди хочу, і покупатися, і поплавати, і там і відвідати там музей, там і ще що-небудь. Плануємо? Плануємо. А життя? Добре, добре. Дуже рада тим, хто був присутній. Рада за ваші реакції. Сподіваюся, що все ж таки щось ви зараз для себе спіймали, якийсь інсайт. І спробуйте, спробуйте, звикайте планувати. Правило 3 плюс 3 плюс 3 – це те, що я вже вам говорю постійно і постійно, наші традиційні зустрічі ці всі. 3 вдячності собі і оточенню, 3 Говорити собі, визнавати свої дії, я молодець, і 3 пункти плану на день. Зробіть просто перелік, to-do list, зробіть там погодинно, по датам і так далі. І тоді все буде здійснюватися. Дати дуже важливі, безумовно. Я сьогодні спеціально нічого не говорила про дедлайни, про дати, вони дуже важливі, але, знаєте, вони дуже і не завжди позитивно працюють індивідуально. Чому? Тому що хтось говорить про те, а я напланувала, написала, все, в мене часу не вистачило, я це не зробила, все, план – це фігня, я більше планувати не буду. Це саме через те, що встановили жорсткі дедлайни. Спробуйте просто писати to-do list, перелік ваших справ, що вам треба зробити, і не прив'язуйтесь до планів. Тоді ваш мозок, він буде легше сприймати це розуміння, цей процес, і ви полюбите. А на що полюбити? Бо планування – це звичка. Як тільки ви звикнете планувати, так як ви звикли варити борща, все у вас зміниться. У вас будуть інші дії, у вас будуть інші результати, ви зможете собі дозволити більше і більше будете насолоджуватися життям. Добре, якщо у вас є запитання, залюбки дам відповідь зараз. На всі запитання, які я отримала перед ефіром, я зараз дала відповідь. Сподіваюся, хто чув, хто мав змогу почути, почули. Якщо ні, то, можливо, ви з запису це все почуєте. І тому зараз ми з вами завершувати будемо. До нових зустрічей!